3,5 мільйони за одну банкноту. Уявіть собі, була така продажа на одному з аукціонів за банкноту, яку придбали в колекцію. В цьому відеоогляді ми з вами розглянемо 10 найбільш цікавих і дорогих продажів банкнот, які коли-небудь відбувалися на банкнотних аукціонах. Будемо починати з найменшої суми, яка була витрачена за одну банкноту в цьому відеоролику, і рухатися до найвищої. Хоча навіть найменша сума починається від 150 тисяч американських доларів. Отже, китайська бона 1000 юанів 1949 року. Ця банкнота була надрукована в рік заснування Народної Республіки Китай, але через швидку інфляцію її замінили вже наступного року. Продаж відбувся на аукціоні Heritage в Далласі, США в січні 2019 року. Уявіть собі банкноту, яка стала символом нового початку для величезної країни. 1000 юанів 1949 року випустили, коли комуністична партія перемогла в громадянській війні і Китай вступив на шлях соціалізму. На ній зображені фабрики і робітники. Це був меседж про індустріалізацію та силу праці. Але економіка тоді була в хаосі, інфляція з'їла її цінність за лічені місяці, і вона вийшла з обігу. Для колекціонерів це не просто папірець, а шматочок історії, коли Китай змінювався назавжди. У хорошому стані, тобто в UNC, вона рідкісна, бо мало хто зберігав ці банкноти в той буремний час. На аукціоні в Далласі один екземпляр у стані UNC пішов за 150 тисяч доларів. І це лише початок нашого з вами сьогоднішнього топу. Номер 9. Австралійська банкнота 1000 фунтів 1914-1918 років. Її випускали до появи австралійського долара, і вона була настільки великим номіналом, що майже не використовувалася звичайними людьми. Продаж відбувся на аукціоні Noble Numismatics в Сіднеї, Австралія, в липні 2008 року. Ця банкнота – справжній гість із минулого Австралії. Уявіть собі, початок ХХ століття, країна ще під британським впливом, фунт стерлінгів править бал, а 1000 фунтів – це цілий статок. Її друкували під час Першої світової війни, коли уряд потребував великих сум для фінансування. На банкноті класичний дизайн того часу, герб, витончені візерунки, але жодних портретів, бо це було більше про функцію, ніж про красу. Звичайні австралійці її майже не бачили, це були гроші для банків і держави. Збереглося дуже мало екземплярів, особливо в ідеальному стані. У 2008 році в Сіднеї один такий скарб продали за 200 тисяч доларів, і це був справжній тріумф для колекціонерів. Ми з вами переходимо до банкноти США 500 доларів 1934 року із золотим сертифікатом.
Її можна було обміняти на золото до 1933 року, але потім США відмовилися від золотого стандарту. Продаж відбувся на аукціоні Stack's Bowers в Нью-Йорку в березні 2014 року. Уявіть собі банкноту, яка буквально пахне золотом. Ці 500 доларів із золотим сертифікатом випускали в 1934 році, коли Америка переживала Велику депресію. На ній зображений портрет президента Вільяма МакКінлі, а золотисто-жовтий відтінок нагадував, що колись її можна було обмінювати на справжнє золото. Але в 1933 році уряд заборонив таке обмінювання, і ці сертифікати почали вилучати. Деякі вціліли, і тепер вони мрія колекціонерів. Їхній номінал 500 доларів здається смішним у порівнянні з сучасною вартістю, але в 30-х це були величезні гроші. У 2014 році в Нью-Йорку одна така банкнота в стані UNC пішла з молотка за 300 тисяч доларів, показавши, як історія може коштувати дорого. Наступна бона Зімбабве 100 трильйонів доларів 2008 року. Це найбільший номінал в історії грошей, але на момент випуску на неї можна було купити хіба що одну хлібину. Продана була на аукціоні Heritage онлайн-продаж в США в квітні 2021 року. Ця банкнота – справжній символ економічного краху. У 2008 році Зімбабве захлинула гіперінфляція, ціни подвоювалися щодоби, а гроші втрачали цінність швидше, ніж їх встигали друкувати. 100 трильйонів доларів – це не жарт, а реальний номінал, надрукований на яскравому папері з водоспадом Вікторія на звороті. Уявіть, люди носили мільйони в пакетах, але купити щось було майже неможливо. Для колекціонерів ця банкнота також цікава, це певний урок історії про те, як гроші можуть стати нічим. Номінально банкнота не коштувала великих грошей, проте в 2021 році на онлайн-аукціоні її було продано за 400 тисяч доларів. Це парадокс, коли найдешевші гроші стали найдорожчими. Наступна бона нашого огляду – США, 1 тисяча доларів 1890 року. Нулі на ній схожі на кавуни, звідси й прізвисько Великий Кавун. Продаж відбувся на аукціоні Heritage Long Beach, США в вересні 2018 року. Ця банкнота – це справжня зірка серед американських грошей. Випущена в 1890 році, вона отримала назву Великий Кавун через величезні зелені нулі, що нагадують кавуни. На лицьовій стороні портрет генерала Джорджа Міда, героя громадянської війни, а ззаду розкішний дизайн із золотими акцентами. На той час 1000 доларів була шаленою сумою, і ці банкноти використовували переважно банки. Збереглося лише 7 екземплярів, і кожен як витвір мистецтва.
У 2018 році в Лонг-Бічі одна з них пішла за 500 тисяч доларів. Її колекційна цінність у рідкості й унікальному дизайні, який досі викликає захват. Наступний екземпляр нашого з вами відеоогляду – це банкнота Канади 1 тисяча доларів 54-го року. На ній молодий портрет королеви Єлизавети II, який досить нечасто можна побачити на банкнотах. Продали на аукціоні Гофрі Белл в Торонто в травні 2019 року. Ця канадська банкнота – це ніби листівка середини ХХ століття. Випущена в 1954 році, вона стала однією з останніх із номіналом 1000 перед тим, як Канада відмовилася від великих купюр. На лицевій стороні юна Єлизавета II, щойно коронована, а ззаду мальовничий пейзаж із річкою Оттава. У ті часи 1000 канадських доларів могли купити автомобіль чи навіть будинок. Її вилучили з обігу в 90-х через боротьбу з відмиванням грошей, і тепер вона справжня рідкість. У стані UNC вона коштує шалені гроші, і в 2019 році це було доведено в Торонто. Саме тоді одна така банкнота продалася за 700 тисяч доларів. Ми з вами переходимо до банкноти знову Америки 10 тисяч доларів 34-го року випуску. Це найбільший номінал, який коли-небудь був в широкому обігу в США. Продалась вона на аукціоні Stack's Bowers в Балтіморі, США в жовтні 2015 року. Уявіть собі банкноту, яку тримали в руках лише банкіри та багатії. 10 тисяч доларів в 34-му році – це справжній гігант серед американських грошей. На ній зображений Салмон Чейз, міністр фінансів часів Лінкольна, який, до речі, сам придумав паперові долари. Її випускали в 30-х для великих міжбанківських операцій, а не для кишень звичайних людей. У 1969 році такі номінали заборонили і більшість їх знищили. Збережені екземпляри – це скарб, який колекціонери готові викупляти за без жартів мільйони доларів. І в 2015 році в Балтиморі одна з них пішла саме за 1 мільйон доларів, і це був момент, коли історія буквально ожила в руках нового власника. Ми з вами переходимо до банкноти Брунею 10 тисяч доларів 2006 року. Це найбільший номінал, який досі є законним платіжним засобом у Брунеї. Продалась вона на аукціоні Спінк в Сінгапурі у квітні 2017 року. Ця банкнота ніби маленький шедевр із Брунеї, багатої нафтової країни. Випущена у 2006 році, вона має номінал 10 тисяч доларів Брунею, це приблизно за курсом 7500 доларів американських.
І досі приймається в магазинах. Уявіть, як це розплачуватися такою купюрою. За неї можна купити досить серйозні речі. На лицьовій стороні є зображення портрету султана Хасана Болхіака, один із найбагатших монархів світу, а сама банкнота зроблена з полімеру, що робить її міцною та сучасною. До речі, саме ця банкнота була номінована в 2006 році на найкращу банкноту за версією IBNS, Міжнародної спілки колекціонерів банкнот, проте перемогу вона не здобула. Зате вона отримала інший вагомий титул. У 2017 році в Сінгапурі одна така банкнота пішла з молотка за 1,5 мільйона доларів. Ми з вами переходимо до наступного екземпляру. Передостання банкнота в нашому огляду. Банкнота США 100 тисяч доларів 34-го року. Її ніколи не тримали в руках звичайні люди, лише банки Сполучених Штатів Америки. Продажа відбувалась на аукціоні Heritage, Чикаго, квітень 2013 року. Ця банкнота – це міф. 1 тисяча доларів 34-го року, найбільший номінал, який колись друкували в США. На ній зображений Вудро Вільсон, президент часів Першої світової, а золотий відтінок нагадує про її особливий статус. Її створили для внутрішніх операцій Федеральної резервної системи, і в обігу серед людей вона ніколи не була. У 60-х її вилучили в приватне володіння, стало незаконним. Проте кілька екземплярів таки вдалося, скажімо так, втекли до колекціонерів. Уявіть, у 34-му році на ці гроші можна було купити ціле місто. У 2013 році в Чикаго одна з таких банкнот пішла з молотка за 2,5 мільйони доларів. Проте це не найдорожчий продаж, який був зафіксований на аукціонах, і зараз ми до нього переходимо. Знову ж таки, банкнота США, номінал 1000 доларів, 1891 рік випуску. Короткий факт про банкноту: її називають марун через унікальний червоний відтінок печатки. Продаж відбувся на аукціоні Heritage, Орландо, США, січень 2014 року. Це наш чемпіон нашого відеоогляду. Банкнота випущена в 1891 році. Її червона печатка робить її не просто грошима, а витвором мистецтва. На лицевій стороні генерал Джордж Мід, герой битви при Геттісберзі, а дизайн – це розкіш 19 століття з тонкими візерунками і золотими акцентами. У ті часи такий номінал, ми вже про це згадували, міг змінити ваше життя. А станом на сьогодні збереглося лише дві такі банкноти в стані UNC. Її рідкість і краса зробили її святим граалем для колекціонерів паперових грошей. І в 2014 році в Орландо це було підкреслено.
продажем, адже вона встановила рекорд і продалася на аукціоні Heritage за 3,5 мільйони доларів. Це не просто банкнота, а шматочок американської історії, який коштує цілий статок. Всім дякуємо за перегляд цього відеоогляду. Сподіваємося, ви отримали певну порцію натхнення для подальшого колекціонування і переосмислили свою колекцію, своє бачення на цей процес. Адже ми чудово розуміємо, що купівля банкнот для колекції – це не просто хобі, це також може бути чудовим інвестиційним варіантом для примноження своїх статків. Всім вам бажаємо усвідомленого, якісного колекціонування банкнот і інформуємо, що ми з вами зустрінемося через тиждень на нашому YouTube каналі.